Так, всіх вітаю. Сьогодні у нас 9.09 і 09, якщо скласти всі цифри року. Да? Отже, сьогодні день трансформації, сьогодні день, знаєте, таке відкриття нового шляху, можна сказати. Сьогодні день, коли треба точно завершати те, що вже давно не працює і віджило, і треба запроваджувати, втілювати щось нове. Треба планувати, треба вже щось робити навіть для того, щоб щось здійснювалося. І це прекрасний день для того, щоб саме це і зробити. Отже, сьогодні я роблю свічу на здійснення бажання. В мене є такий МК, я його записала, але я проведу його в прямому ефірі. Значить так, що нам треба для цього? Нам треба саме перше придумати наше бажання, яке ми хочемо, що саме ми хочемо в цьому бажанні, щоб було. Наприклад, якщо ми хочемо збільшити заробітки, значить ми маємо так і формулювати. Я хочу протягом, там, наприклад, 3 місяців отримати там премію, або я хочу отримати протягом 2 місяців, наприклад, роботу. І треба конкретно сказати, яка це робота, да, подумати, наприклад, там має бути з такою-то зарплатою, має бути соцпакет, має бути, не знаю, близько додому. Тобто бажання мають бути конкретні. Чим конкретніше бажання, тим воно чіткіше здійсниться. І це дуже важливо. Наприклад, якщо ви хочете купити квартиру, то треба ставити реалістичні бажання. Наприклад, протягом 2 років я хочу купити там будинок чи квартиру в такому-то районі, стільки-то кімнат, стільки-то там, я не знаю, такий-то поверх, такий будинок, такі сусіди. Ну, тобто максимально треба максимально оформити своє бажання точно, от максимально точно. Далі, що там ще в нас, що може бути? Якщо ви хочете так само посаду якусь, теж. Ну, тобто все має бути дуже сильно продумане, да? Чітко, чітко. І це бажання має стосуватися саме вас, більше нікого. Не треба бажати там дітям щастя. Так не працює. Ви можете бажати тільки собі. І бажання формуєте тільки направлене на себе. Тому що якщо ви будете щасливі, то повірте, ваші діти теж будуть щасливі, бо ви їм і покажете, як це бути щасливим, да? І допоможете їм теж стати щасливими. Так. Ще такий нюанс. Якщо ви будете формувати бажання, яке направлене на гроші, да, наприклад, я хочу, не знаю, збільшити свої статки в 3 рази, але ви маєте борги, то вам треба спочатку закрити борги. І ваше бажання має звучати так, що я хочу там протягом, наприклад, 2-3 місяців закрити всі свої борги. А потім уже, як ваші борги вже закриються, тоді вже формувати нову мету. Наприклад, я хочу заробляти там стільки-то від такої-то суми в місяць. Розумієте? Тобто треба логічно підходити до своїх бажань і думати головою. Неможливо просто хочу багатства, да, якщо у вас є там куча боргів. От тут теж треба звернути на це увагу. Далі. Для того, щоб створити свічку, що треба зробити? Перше, сформулювати бажання. Є. Наприклад, ми вже сформулювали. Я, наприклад, своє вже написала на листочку, і це правильно, да? Тобто я вже сформулювала його, написала на листочку. Листочок має бути невеличкий, бо ми його будемо завертати в свічу. Для того, щоб створити свічу, що треба? Наприклад, якщо у вас є готова свіча, то вам більше нічого не треба, тільки ниточка для того, щоб цей листочок прив'язати. Да? А якщо у вас вощина, наприклад, да? Якась в мене рожева. Якщо у вас є вощина, то вам треба до вощини ще гніт. Да? Гніт. Гніт – це нитка фактично, така хебешна нитка. Ну і треба жаростійкий посуд. І, в принципі, все. Гніт має бути трошки довший за вощину. От в мене є шматочок вощини. До речі, розмір свічки не має значення. Це може бути великий шматок вощини, а може бути отакий невеличкий, як у мене. Вощина невеличка, а гніт десь на 1,5-2 см має бути довший за вощину. Для того, щоб зафіксувати гніт, да, гніт – це фітіль. Треба просто покласти, вам видно, покласти гніт на край вощини і просто завернути. От все, зафіксували. Далі ми беремо наш листочок з бажанням і кладемо його на вощину. Бачите, я спеціально такий взяла, щоб він мене не вилазив, листочок в мене не вилазить за розмір вощини. Можна взагалі маленький, а якщо у вас вощина велика, то там вже немає значення. І все. І ми завертаємо нашу свічку. І ось у нас вже готова свіча на здійснення бажання. Да? Тобто я в себе в голові тримаю свою мету, своє бажання я якби сформулювала, записала на листочку. Можна, до речі, записувати зеленою пастою, якщо ви на матеріальні якісь блага загадали бажання, а червоною для того, щоб, наприклад, ви хочете отримати якесь кохання, знаєте, чи там, не знаю, зустріти кохання, чи покращити ваші стосунки, то тоді червоною пастою можна писати краще. Все, фактично наша свічка готова. Далі нам треба прочитати заговір для того, щоб ця свіча була магічна. Тобто надати їй програму, щоб свіча знала, що коли вона згорить, то вона буде працювати на вас. Да? Що це означає? Фактично, це у нас буде програмна свіча з програмою на те, щоб здійснювати ваше бажання. Да? Тобто ми призиваємо, можна сказати, силу вогню, да? Дух вогню для того, щоб допоміг нам реалізувати нашу мрію. От я її взяла, і я читаю бажання, заговір на свічу на бажання. Беру свічу в руки і читаю заговір. Бажання своє я з душі випускаю, вогонь від свічі у підмогу скликаю. Хай Всесвіт небесний його понесе, хай вищі сили помітять усе. Хай сили небесні мені допоможуть, усі перепони умить переможуть. Хай шлях мій очистять, ведуть до мети, і бажання зуміє у світ прорости. Буде так. Все, фактично, наша свіча на здійснення нашого бажання готова. Ми беремо жаростійкий посуд, в мене є такий підсвічничок. А можна, до речі, от брати от такі от формочки для всяких там випічок. Все. В принципі, свічу можна вже палити. Наприклад, якщо у вас нема підсвічника і ви будете ставити свічу в, там, не знаю, в рис, пшеницю чи ще там щось, то якщо у вас останеться огарок, то його треба винести на двір, під живе дерево покласти і туди ж покласти печиво. Це буде вдячність за те, що вищі сили вам допомагають здійснити ваше бажання. Далі, якщо у вас нічого не залишиться, от в мене, наприклад, всі мої свічки, всі ритуали, які я роблю, в мене свічки повністю згорають, взагалі нічого не лишається, там тільки краплинка попілу, да, там, то я просто годую, наприклад, пташок на дворі або котиків, собачок бездомних. Тобто треба здійснити якусь дію, благодійність якусь треба зробити. Можливо, бабуся якась сусідка у вас там самотня є, можна їй щось занести. Ну, тобто, треба що-небудь зробити хороше для того, щоб ваше бажання дійсно здійснилося. Все. Ось такий невеличкий ритуал, але він дуже дієвий. І я дуже сильно рекомендую вам так скористатися такою штукою. Зараз ми перевіримо, як спрацює моя свічка. От особисто моя. Як спрацює моя свічка. О, чудово спрацює.
Я би сказала так, моя свічка, покажу вам, да, найде дорогу, да, перепони всі подолає і дуже швидко здійсниться. От, бачите, я вже можу радіти, вже починати радіти. Все, я палю свою свічку. Моє бажання сьогодні почне реалізовуватися. От і все. Бажаю вам здійснення ваших бажань.